Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Я зараз вам покажу, яка я хазяйка. Дивіться. Ух, краса яка. Приготувала для себе коханої отаку смакоту. Ви бачите, що йде пар, воно тільки, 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 тільки з плити. Це у нас картопля з грибами та смажена якби з підчеревиною. Може, хто скаже з беконом, але все рівно це м'ясна свинина. Дуже смачно і повірте мені, якщо ви хоч раз приготуєте, це буде ваш улюблений рецепт. Поїхали готувати. І так, розпочинаємо наш рецепт з рекомендації. Дивіться, горшки є більші і горщики є менші. Менші не беріть, тому що сама процедура і все якби вас не влаштує те, як треба робити. Перше, коли ви будете стінки викладати м'ясом, почеревиною точніше, то всередину у вас зайде зовсім мало. Через те моя вам рекомендація: беріть горщики, якщо є у вас більшенькі. Якщо немає отаких горшків, тоді беріть одну чи утятницю, як ми їх називаємо, чи форму для запікання, і будемо робити все, будете робити все в великій формі. Ну, ми будемо працювати з такими горшками. Нам потрібно отакої почеревини кусок. Підчеревина, як бачите, вона м'ясна, вона така гарна, але вона не має бути зовсім пісна. Є така підчеревина, що, знаєте, одне м'ясо. Ні. Сало – це в обов'язковому виді. У нас цибулина, картоплина, морква, часник, ось немало часнику, і три шляпки я ось одрізала білих грибів. Не ніжки, а шляпки я сюди пустила, тому що воно буде більш вони соковиті такі, і вони дадуть смак, більше, якби буде соку від грибів, більше ароматів і запаху. Якщо ви поріжете разом із ніжками, теж нічого поганого, теж буде смачно, але я готую завжди, знаєте, оце такі картузи наших грибів, вони якраз будуть в тему. Перше, що робимо, це ріжемо наші овочі, картоплю на маленькі кубики, так само і цибулю, ну, звичайно, без оцього хвостика, десь оця цибулина піде на четвертинки, отак, і такими тоненькими слайсами. Ну і малесенькими кубиками ріжемо моркву. Часник не видушуємо, а теж нарізаємо слайсиками. Поїхали!
Все у нас порізано, покришено, я буду вам по черзі показувати, що за чим. Оце у нас кусочками, отакими слайсами порізана наша підчеревина. Бекон, чи як ви там назвете, ну, по-українському підчеревина. Тепер я її розложила всю, абсолютно, я її присолю і приперчу, тому що вона має бути окремо від всього іншого. І грамулечку, ну буквально так, знаєте, ну комусь скільки хочеться. Хто любить гостріше, хто любить, звичайно, більш ніжніше. Ну, мене, знаєте, як мене колись питали, що таке пучка, що це за міра така пучка? Ну, дивлячись, у кого більша пучка, у кого менша. Ну, взагалі, пучка це, мабуть, буде третина чайної ложки, десь приблизно так. Оце відставляємо, хай просоліє і пройде перчиком, а ми складаємо до кучки наші овочі. Всипаємо картоплю, сюди моркву, сюди ж цибулю всипаю, бачите, воно все отак. Тепер гарно викласти. Тепер отакими слайсами порізаний часник, гриби. Бачите, шляпки надуті, вони більш соковиті, через те я з ними більше люблю готувати, ніж з ніжками. І ось, будь ласка, трішки, декілька гілочок порізаної петрушки. Так само солимо за смаком і грамулечку перцю теж. Отак, все оце перемішаємо. Люди добрі, не розказуйте мені, що я роблю руками. Я готую для себе. Ми тісто теж місимо руками і все робимо. Хто вручну хочете, надівайте перчатки, не хочете, мішайте лопаткою. У мене ця робота зроблена руками. Я готую для себе, а рецептом ділюся з вами. Показую вам, що ми робимо. Дивіться, отакий ось цей горщик кладемо на дно. Гарно викладаємо. Прямо так, щоб застелилося дно. Бачите, отак ось виложено. І кладіть, воно приліпиться до стінки. Отак.
Є. Бачите, викладається. Воно гарно ліпиться, я думаю, вам видно. Отам он. І ще один ляже. Все. У нас получився отакий от форма вся обліплена підчеревиною. Тепер ми сюди закладаємо оці наші гриби з овочами. Так. Гарно закладайте, можна навіть трішки притоптати, тому що гриби і все воно ж стане м'якше, і воно буде. І зверху так само закладаємо підчеревиною. Отак. Можна вже включати духовку нашу. Накриваємо кришкою. Півгодини отак. Тоді будете дивитися, якщо гарно протушилось, температура 220 градусів. Температура не маленька. Півгодинки отак, потім дивіться, якщо гарно засмагло, то тоді можна відкривати і ще дивіться хвилин 20. Якщо ні, ну я ж не знаю, в кого як пече ваша духовка, то хвилин 40, мабуть, буде. Ну, приблизно десь отак. І все залежить ще від того, які у вас горщики, чи яка у вас форма. За цим слідкуйте, щоб у вас все було так. Обкладаю. Якщо одна велика форма, там краще можна буде дивитися, чи запеклося, чи не запеклося. Через кераміку пропечеться ваша оця повністю ваша підчеревина, ця, що ви закладаєте туди. Вона запечеться і буде теж засмажена, тушена, буде дуже гарно. Так, викладаємо. І теж зверху заложили. Так, відкладу і закладаю зверху.
Так, все. Спеклася наша печення з грибами. Дивіться, яка краса. Один, другий. В цьому трішки менше, в тому трішки більше. Я один горщик висиплю і покажу вам, яке воно там повністю. Але хай чуть-чуть підхолоне. Можна їсти як із миски висипати, можна так само їсти із нашого горщика ложечкою, і буде дуже смачно. На цю хвилину щире вам спасибі за те, що ви зі мною. Дякую всім за перегляди, дякую за підтримку каналу, дякую вам за все. І за лайки, і за коментарі. Заходьте, коментуйте, я чекаю. Смакуйте на здоров'я!